Дара Корній, лісовик, господар лісового царства, його дух оборонець, хранитель, захисник. Наші предки вірили, що коли ліс сягає певного обширу, накопичує достатньо внутрішньої енергії, він отримує щось схоже на свідомість і волю, які матеріалізуються в дух. Що сильніший та здоровіший ліс, то могутніший лісовик. Це дух одинак, бездітний і неодружений, тому не зацікавлений у накопичуванні матеріальних благ. Залежно від обставин, лісовик легко змінює подобу, може обертатися на велетня вищого за найбільше в лісі дерево, а може щезнути в траві, наче мурашка. Він легко стає сухим пнем, купиною, грибом чи звичайним мохом. За секунду перетворюється на птаха чи звіра, найчастіше на ведмедя, вовка та пугача. Може набирати й людської подоби, тоді це невисокий на зріст дідок, шкіра в нього сіросиня чи сірозелена, та де не де поросла мохом. Кажуть, що з віком шкіра лісовика змінює колір, що він старіший, то зеленіший. У лісового пана геть відсутні брови та вії. Очі булькаті й зелені. Коли він гнівається, ті змінюють колір, стають оранжевими. Волосся на голові, вуса й борода сіро зелені. Лісовик має тільки одне вухо ліве. І воно велике та всечуюче. Лісовик істота справедлива й без причини не карає. Усі лісові духи і звірі скоряються йому. Жодна подія в лісових володіннях не відбувається без його відома та дозволу. Він передбачає небезпеки. Кажуть, що перед початком навідворотньої пожежі лісовик гучно сурмить у ріг, попереджаючи всіх мешканців лісу про вогняну загрозу. Мисливці, лісоруби, пастухи, звичайні селяни, збиральники намагалися дотримуватися не Писаних правил поведінки в лісі, щоб не розгнівити лісовика. Звіролови не полювали в пору розмноження тварин, не вбивали заради розваги, першу спійману здобич вони обов'язково залишали в дар шанованому пану лісовику. Лісоробам рубати деревину можна було тільки взимку, коли ліс спить, і брати лише дерева, пошкоджені боревієм, старі чи хворі або з тих місць, де вони росли за густо. Дерево то жива істота, свято вірили наші предки. До того ж. Це й домівка для дрібного звіра, комах та деяких лісових духів. За віруванням наших пращурів, якщо ви прийшли в ліс погуляти чи позбирати ягоди, гриби, трави, то насамперед слід попрохати дозволу увійти. Дух лісу, до тебе з добром прийшов, дітям твоїм. Дари приніс, дозволь у володіння твої ступити, дозволь від щедрот твоїх дещицю отримати, кошики добром лісовим наповнити. Уклін низький тобі, господарю лісу, кладу і закон твій визнаю. Обов'язково слід принести кусень хліба. Покласти його під дерево чи на пеньок. Це ваш гостинець лісовику. Тепер можна сміливо заходити. Якщо раптом заблукали, можете попросити допомоги в лісовика. Та коли ви накапостите в лісі, начувайтеся. ви обов'язково заблукаєте. Тоді він з'явиться перед вами в подобі діда. Обіцяє вивезти з лісу та вчинить навпаки, заведе непролазні хащі, щезне, а вас залишить. Або перекинеться на вовка чи розлюченого ведмедя і зачне на вас полювання. Тоді вам точно амінь. Та все одно можна спробувати виплутатися є кілька способів. Лісовик не любить міді. Киньте в нього чимось мідним, і він на деякий час випустить вас із перед очей. Лісовик не любить проточної води. Якщо неподалік тече струмочок, то треба через нього перейти. І лісовик загубить ваш слід. А ще лісовик не любить солі. Якщо маєте при собі сіль, то щедро посипте довкола себе, станете невидимим для лісовика. Вибралися? Добре. Та на майбутнє запам'ятайте, відтепер ви особистий ворог лісового пана, і вам краще в цьому лісі не з'являтися. Днем народження всіх лісовиків вважають. 4 вересня. За церковним календарем День Агафона Огуменника. Лісовик є добрим духом, але якщо хтось нашкодить лісу, лісовики його карали. Ці історії чітко показують, на яке покарання заслуговує людина, якщо не буде поважати духів. Тобто варто дотримуватись простих правил поводження в лісі, полі на воді, дбайливого ставлення до природи та раціонального використання її ресурсів. Цікавим є той момент, що лісовик уміє пробачати, якщо не полінуватися і занести в день народження 4 вересня. Лісовичку гостинців смаколики у ліс, то тобі щаститиме цілий рік. Лісовик пам'ятає і шанує гарне ставлення.